Доброго здоров'ячка, дорогі друзі! З вами Шурік. Ми продовжуємо працювати на карті Полова. Продовжуємо розвивати нашу ферму. На початку відео хотів би вам показати, що я знайшов в модах, яке модове обладнання закинув собі, і відразу ж замінив на стандартне. Тобто те, що було в мене стандартне, я його продав, те, що було в оренді, повернув в магазин і придбав собі за набагато нижчу суму, набагато нижчу вартість. Так як грошиків у нас небагато, це якраз буде в самий раз. Отже, взяв такі каточки, тому що, як ми знаємо, в 22-й фермі, після того, як засіяли поле, його треба прикоткувати, щоб пташки ті зернята не поїли. А то тоді приїдеш на поле і прийдеш, <laughs> а воно пусте, нема ніякого врожаю, нічого, а ти ждав цілу зиму, то не діло буде. Так, взяв ще культиватора такого 4,4 метра. Він потребує, напевне, якщо я не помиляюся, 100, 115 чи 120 кінських сил. Ну, тобто наш ХТЗ без проблем з ним справиться. Якось так. І ось плуг такий. Тому що мені тим незручно було. Я взагалі не люблю. Такий доволі непоганий. 5,5 метрів. Будемо випробовувати цю всю техніку. Ну, а це в оренді в мене. Треба буде теж знайти якесь обладнання для збору каміння. <clears throat> Вибачаюся. Обладнання для збору каміння. Можливо, дешевше буде, тому що це в оренді і тут доволі велика сума виходить. В день 65 тисяч, напевно. Так, і ще, друзі, такий ось маленький помічник у мене. Т-25. Взяв я його без кабіни. Він буде в мене Вносити добрива. Рідкі добрива, різні гербіциди. Доволі хороший помічник буде. Ну, я так гадаю. Працює ідеально. Ви могли це бачити на відео. В Тіктоці є відео, де я вже вносив добрива. Тож можете переходити за посиланням в шапці цього каналу в TikTok і подивитися, як він працює. А зараз беремо наш ХТЗ, беремо прицеп, оцей причіп. Можливо, і не маленький, треба буде щось знайти покраще. А як я вже казав, можливо, вантажівку якусь візьму собі замість причепа. Так, нехай воно все буде на поготові. Пересідаємо в комбайна. Так. Жатка на місці. Дивіться, що у мене ще є. Ну, ви вже чули по звуку. Курочок трішки взяв. 10 штучок і одного петушка. І там доволі цікаво, я не знаю, ви бачили чи ні, хто вже грав, чи грає, можливо, на цій карті. Дивіться, тут яке сховище цікаве. Підходимо сюди, ліву кнопку натискаємо. І ця вся конструкція виїжджає сюди на подвір'я. І це наше сховище. Теж. Можна і сюди загружати, я так розумію, в те сховище. Тут відкриваються двері. Доволі цікаво, так і незвично. А щоб це все сховати, на другий тригер підходимо, ліву клавішу натискаємо, і воно повинно <laughs> сховатися. А можливо сюди? А, так, сюди, а тут що я робив? Не пам'ятаю, що я тут робив. Я щось дивився, і там теж треба було натискати.
І також я вам не показав ще друге подвір'я. Так, хоч би ніяка машина не збила мене тут. Ось тут у нас поросята будуть. Я таки не зрозумів, для чого тут другий поверх. Можливо, пізніше дізнаємося. І тут якось треба зв'язатися з автором карти, щоб він камеру перевернув. Дивіться. Ось це ми будемо гній загружати цими вилами чи як. Дивіться, це машина, можна використовувати її. Сідаємо. Оп! <laughs> І ми догори ногами. Цікаво, так? Він камеру перевернув. Треба з ним якось зв'язатися. У кого є можливість, можете зробити це. Так, добре. Менше потрібно трендіти. Треба йти працювати. Взяв я контракт на збір врожаю. 103 поле, воно не таке й велике. Щоб там нам недовго мудрувати. <clears throat> Можливо, для цього комбайн буде малий. Точніше, не комбайн, а бункер його. І нам он туди їхати потрібно. Поки я їду, ви можете протиснути, прожати вподобайку, підписатися на канал та поділитися цим відео. Я буду дуже вдячний за це вам. Зараз швиденько підійду до поля. Так, а воно у нас мені ось сюди направо. Треба їхати польовою дорогою, тому що асфальтованою я там, ну, мені ще потрібно візок для жатки купувати. З розвернутою жаткою я там не проїду. Не вийде в мене нічого. Зараз швиденько доберуся.
Так, ну ось, друзі, ми приїхали. 103 поле у нас по ліву сторону. Тут ніби зібрати нам треба овес. Зараз. Так, овес. Чудово. Я навіть не знаю. Ну, можливо, тут два бункера буде. Поїхали. За соломку нам нічого не говорили, тому я не буду вимикати відділення це. Нехай буде як добриво, так? На поле ще нам подякує власниця цього поля. Ядвіга, якщо я не помиляюся, звати її. Погодка сьогодні чудова. Просто чудова. На дворі сухенько. Як бачите, світить сонечко. І якраз зерно буде класне. Отут я постійно доводиться постійно їздити. Ну це так перед комбайном прямо дивлюся, там річка, напевне, раніше була якийсь струмочок, так? Я сюди доїжджаю цією дорогою. Чому я там раніше й повернув? Хоча, можна ж було доїхати сюди і з цього угла почати працювати. Так, трішки затупив. Ну нічого страшного. О, вже дивіться, вже 10% контракту виконано. Ну, отут автор міг би трішки якось дорогу там десь домалювати, можливо, біля дерев туди, не знаю. Ну, незручно воно якось. Струмком туди переїжджати на дорогу з ґрунтової. Можливо, це така задумка автора. Я не в курсі.
Ні, така крута погодка. Навіть заспівати хочеться. Чесне слово. <laughs> Та якби ще якась така українська пісня народна, так? О, наприклад, про Гриця. Чуєш таку? Зараз в Тіктоці в тренді вона. Скільки відосиків зняли під неї. Так косив батько, косив я, та й викосили солов'я, соловей у саду тьох да тьох, канареєчка. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку же тонку й білу, соловей у саду тьох да тьох, канареєчка. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийди, Грицю, понеділок, да підем разом по барвінок, соловей у саду, тьох да тьох, канареєчка. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийди, Грицю, у вівторок, да зав'яжемо снопів 40, соловей у саду, тьох да тьох, канареєчка. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько воли напува, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ох, ніби краще стало. Аж настрій з'явився для роботи цієї. І дивіться, вже майже половину поля зробили. І якраз у нас половина бункера вже заповнена. Скоро треба буде трактора сюди підганяти причепом. Ні, реально чудова пісня. Дуже вона мені сподобалася. І сподіваюся, я вас не налякав. <laughs> Можливо, виконання паскудне якесь було. Ну, мені подобається. Все-таки воно народна творчість, народні пісні. Ой, зараз, друзі, у мене повітряна тривога, буде чути сирену. Тож, можливо, через неї мене не буде чути. Тому, вибачаюся, українці зрозуміють. Я так дивлюся на свого комбайна. Напевно, його вже треба почистити, тому що він трішки вже замурзаний такий. Нічого, купимо мийку, поставимо десь на подвір'ї, або ж там, де я зараз виставляю свою техніку. Ось, чуєте? Так, цей звук ми надовго запам'ятаємо. На багато років. Коли його чуєш, на душі тривожно. І коли його немає, то щось, якесь таке підозріле відчуття, що теж щось не так. Ти до нього звикаєш, і потім якось, ну, ніяково тобі, коли день чи два немає тривоги повітряної. Воно то добре, ну все ж. Як ми знаємо, в цей день Оркостан готується до обстрілу чергового. До чергового обстрілу.
Ну нічого. Друзі, перемога буде за нами. Я в цьому навіть не сумніваюся. Та й ви також, думаю, не сумніваєтеся. Пише нам, що виконано контракт на 75%. Ну то добре. І контракт на 75%. І бункер заповнений на 75%. Так, я зараз не буду розвертати комбайн, а просто повернуся, здам назад та і все. Так швидше буде. Щось не так пішло. Щось пішло не так. А можливо, це в мене тривога. Сирена збиває. <clears throat> Можливо, й таке. Так, і останній прохід. Так. І контракт у нас виконано чи не виконано? Ну, я сподіваюся, що виконано. Давайте подивимося. А, точно. <laughs> Точно, точно. Нам же ще потрібно відвести зерно продати. Зараз тоді швиденько повертаємося на базу. Треба висипати зерно в причіп та відвеземо на точку. Так, ну ось ми вже й на базі. Швиденько дісталося сюди. Зараз висипаємо в причіп. Відразу шнек виставимо.
Чи давайте я відразу так і розвернуся. А, не дістаю туди. І двері чуть не поламав собі. Отак потрібно під'їжджати. Це ж і у мене щось залишиться, вірно? Так, негайно потрібно купувати мийку якусь. Тому що сусіди скажуть, що фермер якийсь неохайний фермер. Хоча, по тому, який комбайн, можна сказати і за роботу, чи працює фермер, чи не працює. Так, добре. Так, і дивимося, куди нам потрібно. Куди нам потрібно відвести. А куди нам потрібно відвести? Point of selling grain. До Вальдемара кудись треба відвозити. А де воно? Де той Вальдемар? Я просто не бачу, де воно позначено. Можливо, якось так і повинно бути. Можливо, воно взагалі поруч. Цікаво. Цікаво, а де ця точка? Давайте подивимося. Так, це в нас овес. Ось так. А, ось вона. Нам тут швидко. Тож поїхали. Зараз швиденько туди дістанемося. Так, що там у нас? Нікого немає.
Так, он там підсвічується. Так, вибачаюся. <laughs> Вибачаюся, сусіде. Ось тут уже наша точка. А як туди треба заїжджати? Через якесь подвір'я чи ні? А ось, напевно, зараз вправо. Так, сюди, вірно все. І зараз треба слідкувати. Так, давайте тільки я приберу, зніму відмітку цю. Так, і слідкуємо, коли... Зачекайте. Так, нехай вліво розгружає нам, так? Я не знаю, можливо, тут тригер великий. Ну, зараз потрібно слідкувати. Так, на 85. Добре, 85%. А, здається, нічого не залишиться. <laughs> Нічого не залишиться, я продав там трішки. Доходи від продажу 14 тисяч гривень ми за це заробили. І зараз забираю гроші за контракт. Скажімо, 27 тисяч плюс 14 тисяч. Це буде 41 тисяча. Вірно? Зібрати. Все. Плюсом у нас скількись там грошенят. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Якщо сподобалося відео, прожимаємо вподобайку, підписуємося на канал, ділимося, ширимо український контент. Всім мирного неба над головою. До зустрічі!